Друзі, всім привіт! Повернувся ще один голуб. Прилетів ще вчора. Мене не було, тільки сьогодні приїхав. Ось він тут ночував біля голубника. Власник уже знає, Пилип Пилипович, ваш голуб є. Не хоче летіти назад. Не знаю, я відкрив. Зараз подивимось, чи він зайде, чи не зайде. Може, зараз я його прикривати не буду. Я думаю, що він зараз зайде туди, а там вже всі бокси зайняті, його погонять, можливо, він повернеться. Що, доця?
Він трошки пішов погуляти тут. Ми пікселя закрили. А коли знову вернувся туди, то вже піксель його.
Він
Ми вже його
ще не орієнтується, тому що тоді, коли він був, він сидів в цьому вроді би боксі. Ну, зараз, якщо зайде, ми його зловимо і відсадимо його. Можливо, або може не буду його ловити, хай політає, подивимось. Зараз хочу поприбирати, тоді випустити голубів. В принципі, зараз випущу їх може. І тоді вже він зайде з ними. Зайде.
Тато, дивись, піксель
Так, наразі так, потім ще знімлю відео.
Після завтра.
Так, я випустив всіх. Ті, що в мене літають. Зараз вони політають, він сяде. Я його потім закрию. Зловлю, точніше, не закрию, зловлю. Подивимось, трошки його ще полякаємо. Вчора його лякали, він не пішов. Сьогодні його полякаємо трошки, можливо, він піде. Так як він зайде, а там бокси всі зайняті, я думаю, що місця для нього не буде, він має повернутися. Так, все, всім дякую за увагу, всім пока.